Працювати. І до наступної доповіді запрошуємо ем, Марту Ломіковську, асистента кафедри клінічної імунології та алергології Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького та члена Ен Те Ш А, із доповіддю на тему «Підходи до зміцнення імунітету в дитячому віці».
Доброго дня, шановні колеги. Я буду дуже старатись все стиснути для того, щоб ви встигли поїсти, оскільки ми трошечки затримали секцію. На жаль, щоб ви мали можливість працювати до вечора. Презентація. Дві хвилиночки. Дивіться, я, напевно, що певні речі буду дуже швидко говорити, оскільки я тут перед собою бачу в більшості найкрутіших імунологів України, тому розказувати вам про моменти, як працює імунна система, ми це трошечки пропустимо. Е, Всі, напевно, наймодніше, що існує, це знижений імунітет, та вся реклама, весь інтернет. Тому ніби імунологи би мали мати багато пацієнтів. Але чи правда це, що він завжди такий знижений? Друге поняття – це наші часто хворіючі діти. І що цим дітям ставлять постійно? Діагноз, що вони мають знижений імунітет. І що наступним роблять, на жаль, сімейні лікарі і педіатри? Намагаються тих дітей що? Імуностимуляторами лікувати. Я як інколи дивлюся, скільки... Ой, перепрошую, я так вже швидко переключу. Я як інколи дивлюся, скільки препаратів призначають, це просто катастрофа. Е, не знаю, як ви, але ми тут, читаючи курси Т У на кафедрі, намагаємося максимально розказати усім лікарям загальної практики, що краще не втручатись в імунну систему, ніж втручатись. Тут, напевно, золоте правило лікаря має працювати як ніколи. Але, на жаль, дуже часто ми бачимо інше. Всі хочуть одразу, щоб людина виздоровіла, і якщо ми навіть говоримо про ГРВІ, якщо в цілому світі ГРВІ лікують у дітей лише там жарознижуючими, то в нас мінімум десять препаратів, та? І, і, і в добавку в кінці імуностимулятор, так, контрольний в голову я це називаю. Тому, на жаль, ми маємо з вами, імунологи, постійно розповідати, вчити наших колег сімейних лікарів, особливо педіатрів, що так робити точно не варто і не можна. Давайте пропущу, як працює противірусний імунітет у дітей. Ви всі дуже добре це знаєте. Про що хочу нагадати, це також, вибачте, це тут не педіатри сидять, але е, хочу нагадати все-таки про секреторний імуноглобулін А, та, який знаходиться на поверхні слизових та шкірі і захищає, власне, від проникнення патогенів. Це, на, це основа, одна з основ нашого місцевого імунітету, і всі ви про це дуже добре знаєте. Але, власне, у діток він є суттєво знижений, це вікова норма. Це, напевно, так придумано, я це кажу Господом Богом, чи хто в яку силу вірить, щоб дітки мають знижений їх для того, щоб ці інфекції потрапляли всередину і що, і утворювалася імунна відповідь, щоб починав працювати набутий імунітет. Тому діти часто хворіють, але інколи це відбувається зачасто, і те, мамам не підходить фраза, коли ми кажемо, ну так має бути, ви це маєте пережити. Мамі це не підходить, вона хоче ходити на роботу, вона не хоче не спати вночі через гарячку. Тому ми намагаємося їм допомагати, наскільки можемо.
Тому я хочу вам запропонувати тих друзів, які точно не зашкодять нам у будь-якому випадку. Це те, коли мами приходять і кажуть, ні, ну ви нам дайте імуностимуляторів, дайте якихось препаратів, вони цього потребують дуже сильно. Тому е, пробіотики – це ті друзі, які допомагають в роботі імунної системи. Я б їх назвала насправді десь ще одним органом імунної системи загалом у нас в організмі. Вони мають дуже багато, власне, ефектів, я не буду їх перераховувати, ви їх бачите на слайді, хто хоче, може собі це сфотографувати. Ми продовжимо далі, власне. Що цікаво, ми всі знаємо про поняття роботи, власне, бактерій і функцію їх, і пробіотиків, потім цих препаратів, які ми призначаємо на шлунково-кишковий канал, але щось цікавого, з останніх досліджень відомо, що, власне, мікроорганізми кишківника здатні впливати на слизову не тільки кишківника, а на слизову дихальних шляхів за допомогою його метаболітів. І таким чином вони впливають на імунну регуляцію, власне, на слизових і дихальних шляхів. Тому і мікрофлора, власне, дихальних шляхів відіграє захисну роль в імунітеті. Тому модуляція мікробіоти, власне, пробіотиками є досить зараз актуальною при, для вирішення профілактики ГРВІ. Все-таки зараз зима почалася, вже вона така в ці дні не зима, а осінь, і це найгірший період, коли інфекції себе, ми себе почуваємо найгірше, інфекції себе почувають найкраще. Тому мета-аналізи свідчать про те, що пробіотики можуть бути корисними в контексті гострих респіраторних захворювань, викликаних вірусами. Ось тут ви бачите дослідження, яке проходило і яке показує про те, що, власне, застосування, тривале застосування пробіотиків досить активно впливало на підвищення, власне, рівня, в першу чергу, інтерферонів альфа-бета, які є основними при боротьбі з вірусами, та зменшувало кількість симптомів і тривалість самого захворювання. Пробіотики бувають різні, їх є насправді дуже багато варіантів і дуже важливо сам, саме який штам пробіотика ми використовуємо. Хочу розказати вам про, ну ви напевно знаєте, але нагадати власне про флувір. Це саше, яке містить чотири види бактерій, власне, два види, три види, практично чотири види лактобацилюс і один вид біфідобактерій. Власне, кожен вид лактобацилюс має свою особливість і свій вплив на імунну систему. Тому дія має в першу чергу імунорегулююча. Ми коли можемо, власне, застосовувати флувір, це при профілактиці ГРВІ та грипу, при профілактиці бактерійних ускладнень та при профілактиці загострень хронічних захворювань дихальних шляхів.
Е, Власне, є дві, дві форми, це є доросла і дитяча форма, вони залишають, відрізняються кількістю бактерій, які є. Е, Ми рекомендуємо використовувати флувір для профілактики, власне, при ГРВІ в терміні мінімум п'ятнадцять днів, але, якщо чесно, з мого досвіду, скажу чесно, пишу одразу на місяць, а в більшості випадків, і на, якщо мами готові, то вони їх дають і три місяці, тобто там жовтень, листопад, грудень, ідеальний варіант, можна і з грудня починати. По дослідженнях, власне, було проведено в Італії дослідження, де призначали одним пацієнтам плацебо, другим флувір. Що цікавого виявлено, що у пацієнтів, які приймали флувір, у п'ять разів зменшилась, власне, захворюваність на грип, півтора рази зменшилась захворюваність на інші простудні хвороби і суттєво зменшилась тривалість самої, самої хвороби і ускладнення, які виникають при цьому. А це дозвольте представити наше дослідження, воно вже давніше, але, чесно, в мене син вже дорослий, тоді він був малим, також часто хворіючим, він реально також був одним з учасників цього дослідження. І справді ми призначали нашим діткам, які часто хворіють, флувір на три місяці. Після цього ми оцінювали їхню клінічну симптоматику, а тут хочу звернути увагу, власне, на наші результати лабораторні. Саме рівень е, у пацієнтів, які приймали три місяці флувір, був суттєво підвищений рівень інтерферону альфа, всі ми знаємо, яка функція його при вірусних інфекціях, і збільшувався рівень як секреторного, так і сироваткового імуноглобуліну А. Скажу чесно, ну, це не в рекламу таку можна сказати, але реально моя дитина менше почала хворіти. І зараз я сама особисто дуже часто приймаю флувір і меншій дитині даю. Тому ще раз, якщо підбивати підсумки, то ми можемо використовувати флувір для профілактики та лікування респіраторних інфекцій, як вірусних, так і бактерійних, на тривало мінімум місяць, а в ідеалі ви можете призначати і на три. Я дуже швидко говорила для того, щоб ви встигли поїсти. Е, тому давайте чесно, наші діти – це наші найбільші друзі, а пробіотики – це також наші друзі, будемо з ними дружити.
Дуже дякуємо за таку цікаву доповідь і корисну.